Корупції ні! Корупції ні! Корупції ні!
Я сьогодні тут, тому що мій чоловік у Краматорську, і він служить за цінності, зокрема, аби не було корупції, щоб ми мали право на голос, на свободу слова. Його відпустки короткі, люди жертвують, він з побратимами там всім. Тому я вважаю, ми в тилу повинні бути свідомі, знаходити час відстоювати свої права. З народом, який переживає різні травми, в такі ігри не граються.
Я сподіваюся, що ті законопроекти, які були сьогодні представлені, будуть якось, ну, поскоріше прийняті, обдумані і правки будуть зроблені. Як тільки от буде прийнятий такий закон, який буде нас всіх влаштовувати, от до тих пір будемо ходити.
НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап!
Корупція – це одна з найбільших бід нашої, нашої держави, і а, бути в, не знаю, військовому стані і приймати такі нахабні закони за рахунок військового стану, за рахунок того, що люди не мають можливість відстояти свою думку, це абсолютно неприпустимо. Поки ми не маємо фінального рішення, не треба відступати.